З давніх давен люди вірили у дива, у магію, шаманство, а ще вкладали гроші в піраміди і чекали фінансового збагачення та пасивного доходу. У когось це навіть працювало. Тож, керуючись досвідом пращурів, нащадки не полишили тему збагачення за допомогою догори дриґом поставлених віників чи вирощування грошових дерев. Тепер є ще один сучасний метод, про який я розповім поза межами студії. В інтернеті гуляє такий тренд: якщо пити каву з корицею по четвергам, то можна якось відкрити грошовий потік. А ми вирішили самі перевірити, чи працює воно, чи ні. Отже, Марія, мені, будь ласка, лате та з корицею. А ще міцний та два цукри.
Та міцний. Добре.
Езотерики стверджують, що четвер саме день Юпітера, коли на землю надходить енергія розширення, удачі, успіху і, що головне, великих грошей. Крім того, теоретично кориця теж має магічні властивості, залучає гроші, допомагає притягнути процвітання та добробут. Саме тому езотерики, знайшовши зв'язок між ароматичною приправою та планетою, рекомендують кожного четверга пити грошову каву, так би мовити, кавувати до збагачення. Пані Марія працює баристою вже понад шість років. За цей час надивилась багато чого цікавого.
На мою думку, працює все те, що у нас у голові. Якщо ми в це віримо, то це працює. Відповідно. Мені здається, так. Знаєте, лю- людина в те, що вірить, те й отримує, насправді.
Чи багато людей взагалі приходить з таким проханням додайте кориці?
Останнім часом так.
Звісно ж, кавомани розділились, хто вірить у дива, а хтось просто вважає, що цей просто сучасний тренд.
Ні, ще як тільки воно появилося, це в Тіктоці, я спробував, не, не працює. Просто п'ю капучино і все. Для заряду енергії.
А на вашу, а на вашу думку, що може принести грошовий потік? Відкрити його?
Перепродажа Шкода Октавія А п'ять.
Ну, вирішила перевірити, приходьте наступного четверга, я вам скажу, чи відкрився потік. <laughs> Дякую. Фінансовий потік тільки працювати потрібно, да. Потрібно працювати, працювати і працювати.
Якщо мусор ночі виносить, грошей не буде. Знаєте, що я їм сказала? Якщо мусор не винести на ніч, то буде вонять в квартирі до утра. Оце вам як і кориця. Гроші будуть, якщо працювати, а не насипати її в кофе. Гарного дня.
Відкривається потік чи ні, це вже кожен перевірить самостійно. А про те, чи щось зміниться у мене після випитої філіжанки кави, я розповім на нашому сайті. Скажу одне – це смачно.